Цей семінар, будемо казати, він не перший, це вже у нас дев'ятий. Ми їздимо по різним областям України, якраз до закладів освіти будівельного спрямування, підсвічуємо їх, показуємо, що у нас є заклади, які готують справді гарних фахівців, щоб роботодавці звертали на це увагу. Всі, хто слухає, навчається, вони отримують відповідні сертифікати з прописом тої інформації, яку вони почули. На сьогодні ще ми працюємо в питанні цих семінарів. Це додаткові питання щодо профстандартів, це спеціальності, які мають бути прописані у нас. Ми знаємо ситуацію, що у нас багато спеціальностей в будівництві. Вони існують фізично, але документально ніяк не підтверджено. І зараз ми з цими компаніями опікуємося, займаємося тим, щоб ці спеціальності були офіційно, професійно, і їх могли готувати заклади освіти будівельного спрямування.
Сьогодні звернув увагу на гасло «Профбуд. Сила в єдності». Тому переконаний, що тісна співпраця освіти з профспілками будівельників, з соціальними партнерами, з роботодавцями, з бізнесом, з провідними будівельними компаніями та компаніями по виробництву будівельних матеріалів зобов'язує нас освоювати інноваційні технології та впроваджувати їх в освітній процес.